Не зрозуміло чому на приватних складах це були речдоки ДБР, які вони віддали людям, просто вони там лежали і чекали. Коли ми знайшли їх, то 20 вагонів разом з тими 83 танковими двигунами передали в Київ Міноборони. Є конкретне прізвище генерала, генерал Гуляк, який приймав ці 20 вагонів танкових запчастин. Як він тоді казав, що ми шукали танкові двигуни по всій Європі. По всій Європі, а в нас були абсолютно нові в смазки, в ящиках ці двигуни, котрі ми використовували, ну, можна використовувати зараз і використовувалися на будь-якій техніці, як для ремонту, так і для відновлення.
І ДБР, ці двигуни належали ДБР, і вони приховали ці двигуни від держави.
Так. Вони передали їх на відповідальне зберігання, незрозуміло з яких причин, якимось приватним особам, ну, які Служба безпеки України в Харківській області пов'язувала з веденням контрабанди. Тобто, ну, фактично, і треба зазначити, що більшість двигунів були на той час до танків, які не використовувалися до 24 лютого в Україні. Тобто це до російських Т-72. Вони в нас були, разом з тим, ну, базово на озброєнні вони не стояли. Вони стояли там десь на резерві, десь, ну, в військових частинах на складах. Ну, він не був ну, основним бойовим танком. У нас був Т-64. Тобто це російське, ну, фактично, я так розумію, що тут два варіанти. Перший варіант: або планувалася така масштабна переброска цих запчастин в Росію, це, ну так, якби не було війни, або під війну готували саме для росіян Харків, танкові заводи міста Харкова, ці запчастини, 20 вагонів, ви розумієте, ну, ми КАМАЗами вивозили військові. У мене є, до речі, фото і відео, як ми їх знаходили, тобто, ну, і що з ними робили. І або залишали для росіян, для того, щоб в випадку захоплення, щоб у росіян була зразу ремонтна база з тими запчастинами, які відповідні до російських танків Т-72, ну, до іншої російської техніки.
І до цих танків була причетна ДБР,
Це, ну, ДБР,
яка вас переслідує.
так, ДБР їх арештувало в якомусь там, не пам'ятаю, чи в 17-му, чи 19-му році, а потім передало кудись комусь на відповідальне зберігання. Танкові двигуни, ну, можна, ну, хай в тебе полежить, бо в нас, ну, нема куди їх класти, хай вони в тебе полежать. І вони перебували, це не військові склади, це не військові заводи. З військових заводів у нас була дуже плідна співпраця, не пам'ятаю, напевно, Харківський танковий передав 12 БТРів 4Е, тобто, ну, ми там брали те, що вони ремонтували, чи те, що готувалося. То ми зразу в перші дні ми забрали, передавали, ну, переважно 92-й бригаді, тобто, ну, оцю техніку. А це взагалі, ну, це люди, ну, просто склади. Ну, просто, ну, фактично це гаражі десь, ну, на Троєщині гаражі, і там от ви гаражі відкриваєте, а там лежать оці всі двигуни.
Ви казали, що ДБР збігла з Харкова 23 лютого,
Вони збігли з усієї України. ДБР втекло з усієї України.
і мовчали про ці двигуни, які були у Харкові.
Ну, звісно, мовчали. Ми навіть не знали, ми навіть коли передавали їх Збройним силам, ми передавали по актам, є також акти, ну, у мене фотокопії актів, що ми передавали, скільки ми чого передали. У мене все це є. <clears throat> Ми дізналися десь через місяць, що виявляється десь там, що це були речдоки ДБР. Тобто ніхто нічого не казав, ну, що ну, ми вже їх передали, вже вони швидше за все поставили їх, ну, відремонтовані машини, але...
Ви вбачаєте в цьому конфлікт інтересів, тому що вашу справу...
Послухайте, дивіться, я дуже просто поясню з приводу ДБР. У ДБР, ну, по-перше, це все харківська плеяда керівників. Сухачов, Гейда, там, ну і далі йде нижче. Ну, пан Гейда, відповідно до відкритих матеріалів і джерел інформації, це людина, котра здійснювала евакуацію колишнього міністра МВС часів Януковича Захарченка. Саме він з паном Слюсаревим через Гоптовку витягували там родини, майно, оті КАМАЗи, що Янукович не встиг довести, саме це вони їх витягували. Це відкрита інформація в засобах масової інформації. Ці всі особи, вони причетні до пана Татарова. Це плеяда пана Татарова. Це пан Татаров, він їх призначав, він їх розставляв там і так далі. Тобто, ну, які можуть бути питання, чому вони цим займаються? Ну, звісно, вони займаються, тому що не давали їм красти, не давали, ну, ми воювали і не давали їм робити те, що не потрібно робити. Ну, у нас дуже, ну, цікавого, я думаю, завтрашнє засідання. В мене дуже багато документів з собою. Ну, як приклад покажу один. Оце витяг з матеріалів є начальник Харківського гарнізону пан Мельник, який є один з ключових керівників, ключових ну, людей, котрі мене обвинувачують в цьому кримпровадженні. Ну, саме він не Видав, не видав зброю.
Зброю?
Так. А тепер дивимося. Це те, що закрив пан Малюк. Спілкування пана Мельника протягом останні 15-22 роки з паном Євдокімовим. Хто такий пан Євдокімов? Пан Євдокімов Василь Вікторович, позивний Ленін, начальник служби спецоперацій МГБ. За інформацією СБУ підозрюється в організації теракту відношенню полковника Хара Берючого. Тобто, МГБ ДНР.
МГБ та ДНР?
Тобто, керівник Харківського гарнізону, це матеріали, можете подивитися, це матеріали кримінального провадження, яке закрив пан Малюк. Ми цю людину документували за державну зраду по 111. Він на сьогоднішній день він отримав бригадного генерала. Він отримав бригадного генерала, він зараз отримав нагороди. Ця людина, відповідно до цієї всієї інформації, вона 23 числа зустрічається з людиною пана Закутаєва, пана Євдокімова. Мельник сам знайомий з Євдокімовим, з керівником відділу спеціальних операцій.
З ДНРовців.
Вони знайомі, дуже давно знайомі, з 14-го року, з 13-го року те, що ми дослідили. Пан Мельник знайомий з ним. В них є посередник пан Закутаєв, якщо не помиляюся. Вони зустрічаються 23-го вечора в місті Харкові. Після цього, ну, це повністю, ну, я буду її озвучувати, це повністю задокументовані ходи цих двох зрадників. Вони зустрічаються 23-го в Харкові, 2 години, ну, перебувають разом. Після чого в Харкові 24-го, 25-го, 26-го зброя не видається, військкомати закриті. Керівник Харківського гарнізону заборонив видавати зброю. Коли появилася ну, так звана тероборона, по документам вона появилася 24 лютого, по факту вона появилася з тих же матеріалів кримінальної справи 25 березня. Ну, є питання, коли людина спілкується, ну, коли керівник гарнізону спілкується з цією людиною. Є питання, ну, чи є, ну, що це таке? Є питання, чому він не видавав зброю. Ця людина свідчить, ця людина підписує прокурору якісь відповіді. Це, до речі, та людина відповідала, коли мене запитали, де ключовий документ по війні. Він сказав, що у нас його нема. Він знаходиться в Генштабі або в іншому місці. Війна йде. Ну, якось так.
Я так розумію, якщо б ви не роздали зброю, то бузкових парків в Харкові було б дуже багато.
То ще раз, що?
Ну, знаєте про такий бузковий парк, який був в Херсоні?
Так, я понял.
Ну, здається, якщо б ви не роздали зброю, то таких парків було
Давайте так, скільки в Маріуполі жило людей?
ну, 400 тисяч.
Скільки ми там втратили? В Харкові жило скільки? В 5 разів більше, так в середньому. Оце було те ж саме. Тепер пан Тимошко, начальник поліції. Повне, закрите Малюком кримінальне провадження, встановленими особами, встановленими фактами, повністю, як пошагово, розроблявся саме великий ТРЦ міста Харкова Нікольський. Це приблизно як для киян, це Лавіна, напевно. Як розроблявся, пошагово, терабайти інформації, кримінальне провадження відкрито. Начальник поліції особисто погрожував власникам вбивством за те, що вони прийшли до нього з заявами. Дивимося далі. Пам'ятаєте цей цікавий інцидент з автосалоном Toyota? Там дуже багато розповідали, що СБУшники його покрали. Довідка. Затримана співробітниця ГУНП з документами, з номерними знаками, ну і відповідно з автомобілем, зі зброєю. Розписана повністю довідка. Оце ті Тойоти, котрі були викрадені на автосалоні Тойоті міста Харкова.
А ким викрадені?
Вони викрадені співробітниками поліції в автосалонах міста Харкова. Оце викрадені Тойоти, на яких вони собі їздили. Ну, можете спитати, чому начальник обласної поліції, це той, котрий зброю здавати закликав, зараз 300-й Land Cruiser. Ось відповідь. Повністю все документувався начальник поліції. Повністю розписано, це ж фото, ну, все можна перевірити. Ну, всі документи, всі фото, є відео, як це затримання відбувалося. Чому закриті?
А можна питання по Нікольському щодо поліції?
Чому? Так.
А скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, розслідування велося якраз Службою безпеки України, правильно, щодо цього?
Так.
А таке питання, а чому не було...
Ну ось. В інтернеті знайшов кусочок матеріалу.
Я розумію, але таке питання, чому немає жодного повідомлення про підозру поліцейським, хто це робив, або...
Я відповім вам на це питання дуже просто. Дивіться, на час мого зняття з посади зазначене кримпровадження знаходилося, ну, як нас кажуть, на етапі виходу. Ну, тобто, малося, ну, за дуже невеликий проміжок часу мала бути тут значна кількість осіб, ну, бачите, тут осіб, осіб, осіб і осіб, ну, які приймали участь. І, ну, терабайт інформації, як вони це робили, тобто, як що виносили, де що брали.
Ні, я розумію, але ж немає жодного повідомлення про підозру. От ніхто не отримав.
Тому що закрили це кримінальне провадження. Пан Малюк закрив це кримінальне провадження, все, ну, договорняк прийшов. Ніхто нічого не робив.
Я відповів вам питання, так.
Роман, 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 можна ще прохання? Ви можете, вибачте, трошки так з гумором скажу, колеги по цеху вашому тезку передати Роману Червінському вітання. І ті самі Татаров, Єрмак, от те саме, ти-ти-ту, все те саме.
Слушайте, Єрмаку Татарову люди передадуть, і я так маю.
Ні, я маю на увазі колеги по цеху Червінському, можете вітання передати?
Ромі передам вітання, ну, шалені вітання, тримайся. Я думаю, що дуже ж скоро це все закінчиться і ми повернемося до виконання своїх посадових, функціональних і громадянських обов'язків. Тому тримайся. Слава Україні!
Героям слава!
И, на жаль, на полтора года полномасштабного вторгнення патриоты Украины вместо державных нагород сидят вот за такими клетками. Очень на жаль. А коррупционеры и мародеры пьют шампанское где-то в Монако.
Я думаю, сьогодні всі побачили те, що сталося. Тобто, ну, фактично,